Варіант, який ми роздивились.
Я все-таки, ні-ні,
Це самі, самі основні, да.
Да, давай.
давайте все-таки ще по, ще по першому.
Да.
Знову ж таки, підпис Москаль.
Угу.
Ну, це, я думаю, немало значить.
Угу.
От що дає цей законопроект, щоб ми вже до кінця розуміли.
Угу.
Все-таки вислухайте, бо для того і зібралися. Перше, скасування протекціоністської та дискримінаційної норми, яка позбавлена будь-якого позитивного впливу на правовідносини, що регламентує приведення норм Митного кодексу України у відповідальність до міжнародних договорів.
Угу.
Перше. Друге. Усунення дискримінаційного режиму прав та обов'язків громадян, резидентів та громадян-нерезидентів на митній території України. Надати можливість громадянам України реалізувати положення статті сорок першої Конституції України на рівні з правами іноземних громадян.
Угу.
Третє. Зняття соціальної напруги на окресленій сфері правовідносин, запобігання виникненню акцій протесту, громадської непокори тощо. Четверте. Зменшення навантаження на кордони, відповідно зменшення черг, які утворюються на кордонах Є С і так далі. П'яте. Запобігання викривленню даних про реальну кількість автотранспорту, то, що ми говорили, який перетинає ті чи інші пункти пропуску, оскільки автомобілі завезені в режимі транзиту, відмітившись у базі даних, у дев'яноста відсотках випадків повертаються за власним бажанням, тобто наїхавши навіть за кордон. Шосте. Виключ... Виключення з практики здійснення державної митної справи корупційних чинників.
Угу.
Пропадає бажання комусь сунути, і вони не будуть мати що брати, бо нас там не буде.
Угу.
І сьоме. Забезпечення реалізації конституційного права на власність. Створення умов користування своїм майном, тобто автомобілем, для автовласників, котрі сьогодні змушені залишати роботу і їхати на кордон, відмічати своє авто що п'ять днів. Таким чином збільшиться продуктивність праці цих людей.
Угу.
Ви розумієте, кожен собі не планує, не ставить замітку в телефон, що на п'ятий день треба виїжджати. От що сім пунктів, які що дає цей законопроект.
Цей
Да.
Так.
законопроект, тобто, і це самий е, найкращий варіант, який
Основний, да. Самі
Ні, найкращий все-таки
е, ми м-
Найкращий. Найкращий.
Насіров.
е, най, найліпший варіант, який нас влаштував би, це щоб на рівні Верховної Ради був прийнятий цей законопроект.
Так, це саме.
Це варіант один. Е, інший варіант.
Значить, інший варіант через е, Державну фіскальну службу.
Так.
Розумієте, фіскальна служба, е, знову ж таки, орган вже не законодавчої, а виконавчої влади. Але, знову ж таки, повторюсь, третій раз, мабуть, сьогодні, ми виконуємо розпорядження, виписане, написане Дороховським, який роз'яснив поняття в, в режиму тимчасового і транзиту, якої людини вже давно в Україні нема.
Е,
Значить, якщо Дороховський зміг в свій час написати якесь розпорядження і зробити, я думаю, що точно так Насіров може це зробити сьогодні, сісти з юристами, прочитати і сказати, та дійсно, бляха-муха, так закон пише так, що то ми людей ставимо в ці рамки. Тобто через фіскальну службу України це питання також можна вирішити. Щоб їм не було дуже шкода і не було жаль, що держава, як вони відписують, втрачає якісь кошти. Повторю, ми запропонували варіант оплати, альтернативний варіант оплати за це, що ми користуємося цими транспортними засобами.
Альтернативний.
Знову ж таки, є варіант через Фіскальну службу України.
То, тобто, ще раз, другий варіант вирішення проблеми автомобілів з іноземною реєстрацією полягає в тому, що через фіскальну службу ми відміняємо ті положення, які були у дві тисячі дванадцятому році при режимі Януковича прийняті в частині обмеження можливості
Так, так, так точно.
Використання.
заходу, використання режиму тимчасового ввезення, просто відмінити або, я не знаю, іншою постановою замінити ці, ці розпорядження.
Відмінити, так. Відмінити, не треба нічого.
Так, і, в принципі, громада, громада готова компенсувати, навіть якщо пішло, пішло таке питання, якимось там, називаємо це
Да, конечно.
Символічно.
условно, символічно, проїзний, да? Заплатили проїзний квиток там за місяць, за рік.
Де, ясно. Але, але при обговоренні з громадою, ну, тому що як- якщо ми дамо їм, вони зараз придумають, е, тому що важливе питання.
Да, з гра...
У громади є робота. вісімдесят відсотків не мають роботи. А якщо є робота, скільки зарплата в неї? Ну скажіть мені.
Три.
Три максимум.
Да, то есть, то, то есть громада обговорює, який е, припустимий рівень оплати вона готова вносити, і все це піде до, до бюджету е, України.
Так. До бюджету, да, правильно.
Це другий шлях, який, на, який нас
Так.
І все.
влаштовує.
Більш нічого.
Так.
Це як варіант?
Є ще варіант?
Ні.
Є ще, є ще один варіант.
Є ще варіант.
Є ще. Він не сложний у вас варіант. Є чинна влада в Україні. Президент Порошенко, то ясно, і Генпрокурор України. Є С Б У України, є служби, які, в принципі, ми мали вести дотримання вимог чинного законодавства.
Законності.
Чому я це сказав? Всі три варіанти, які в нас є, вони всі ідеальні.
Угу.
Люба з цих трьох бумаг вирішує це питання. Якщо на даний момент, знову ж таки, візьме Луценко, поставить компетентну людину, не заангажовану,
Угу.
це візьме, прийде, провірить цього ж Насірова,
Угу.
Угу.
прочитають разом, сядуть за стіл, прочитають ці закони, то хватить буде навіть, навіть, щоб вийшов компетентний люди, компетентна людина, яка має, в принципі, право говорити від лиця держави, сказала, так дійсно, стаття перша говорить то, стаття дев'ята говорить то. Так помилково було там, навірно, чи не помилково при Януковичу то зроблено. Щоби прокуратура Генеральна України, С Б У України розібралася з митниками, як вони трактують цей кодекс.
Провела розслідування.
Є рішення судів. Є багато в Україні рішень судів, де люди повигравали такі справи. Я один із таких, хто виграв і програв, як я казав.
Угу.
Але люди виграють. І воно чомусь все затихає. Хтось собі виграв і вже довольний сидить, бо йому все хорошо. Він з рішенням суда їздить.
Угу.
Але як у нас кажуть, прецедентне право і кожне рішення суда стосується конкретної особи. Тобто, якщо ти виграв суд, я вже цим рішенням не можу користуватись.
Угу.
От є таке, у нас є такі поняття. Тобто, якщо верхушка нашої держави розтлумачить це нормально, питання теж буде зняте.
Тобто третє питання заключається в тому, щоб просто привести в норми
Відповідність.
Порядок.
від, у відповідність до
Так.
Дотримання законності.
міжнародних норм, до той ж.